Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу вам наголосити дуже цікаву інформацію. Так, вона, можливо, буде для вас не актуальна, тому що ви вже витратили все своє золото, та у вас немає за що купити преміум техніку. Ви витратили на преміум дні, витратили на все, що ви бажали, купили в магазині техніку, але це було дарма. Тому що до Нового року і після Нового року будуть глобальні розпродажі преміум техніки, де буде входити і Скорпіон, і Бізон, і багато іншої техніки, яку тільки ви бажаєте придбати за золото. Чому ж у нас немає новорічного календаря? Тому що це уже застаріла штука, де можна було купити премтанк, просто не витрачаючи ніякої вигоди, тобто не отримуючи вигоди. Наприклад, як це було із шпаком восьмого рівня П Т Чехословаччини, так, було дуже цікаво зроблено. Чому цікаво? Тому що коли ви могли купити шпака, наприклад, наприклад, ну да, блін. Угу. Наприклад, ви могли купити шпака за двадцять тисяч золота з усією комплектацією. двадцять тисяч – це округлена сума. З усією комплектацією. Це і ікс п'ять, і повний екіпаж, повний фарш, так скажемо, друзі. Повний фарш. Також Wargaming нас не залишить без так званого новорічного календаря, але це не буде новорічний календар, це буде більш конкретна інформація. Зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Ми продовжуємо. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року і буде відбуватися до сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року! Ця інформація надходить до вас в такому вигляді. Друзі, зрозумійте, новорічний календар — це вже не актуально, як я вже й говорив, тому що це просто придбав техніку і все, на ній катаєш. А зараз є нова функція у Wargaming, яку вони придумали для того, щоб з вас вимити якомога найбільше золота. Тобто запропонувати вам якусь більш цікаву інформацію, за якою ви можете придбати і витратити більше золота. Але Я хочу вам сказати, що ті ікс п'ять, двадцять п'ять боїв на підвищений досвід прокачки і так далі не потрібне вам. Екіпаж вам також не потрібний. Вам не потрібні ці резерви. Купуєте просто техніку, там, розпочинаючи від восьми до дванадцяти тисяч золота. Не витрачайте дев'ятнадцять-двадцять тисяч золота на повний фарш. Воно невигідно. Ви за ці, наприклад, ви купуєте два танка, і ви за ці кошти, точніше золото, ви можете придбати ще один танк зверху. Задумайтесь над цим і тримайте золото до продажі всієї техніки, яку б ви хотіли отримати в себе, точніше отримати собі в гараж. Для чого це все потрібно? Для того, щоб якомога найбільше, розповідаю ще раз, повторюю, для того, щоб якомога найбільше вимити із вас золота, щоб коли буде конструкторське бюро, наприклад, на якийсь там танк десятого рівня, щоб у вас не було ні золота, ні срібла, ні бон, тому що конструкторське бюро щось мені підказує, що воно буде після глобальної карти. А чому ж після глобальної карти, ви задасте питання? Друзі, всі зроблять ставки. Зробили ставки, немає бон. Купили на Новий рік все за золото, немає золота. Після Нового року, десь із середини січня до кінця січня, січня буде продаватися техніка на всю техніку, розпочинаючи, не пам'ятаю, з якого з шостого по десятий рівень, чи навіть з п'ятого рівня, будуть знижки від п'ятнадцяти відсотків. Точніше, навіть не від п'ятнадцяти, а від тридцяти відсотків знижки. Ви витрачаєте срібло. Це все діло відбувається до там, середини лютого, до початку глобальної карти. Почалась глобальна карта, ви витратили бони. А якщо ви витратили уже це все, у вас залишаються тільки а, чертежі і залишається вільний досвід. І то вони щось придумають на вільний досвід в будь-якому випадку, щоб із вас його вимити, тому що зараз дуже великий коефіцієнт. Так, можливо, ви зараз скажете, що я дуже багато і довго затягую цю інформацію, але я хочу вас попередити, друзі, якщо ви хочете мати премтанк, то купуйте їх і тримайте зараз золото до наступних магазинних відкриттів, які будуть у нас в цій грі. Друге, якщо ви хочете отримати техніку за бони, то тримайте бони і купуйте за бони. Якщо ж ви хочете один всього лиш танк десятого рівня отримати з конструкторського бюро, можливо, він буде преміумний, можливо, він буде просто колекційний. Буде такий, як об'єкт сімсот вісімдесят. І якщо ж ви хочете отримати цю десятку, у вас дуже багато премів, наприклад, у вас там п'ятдесят премів в ангарі, ви катаєте тільки на трьох премах із ангару, і, наприклад, буде продаватися якісь там ще там два-три танка, які у вас немає в ангарі. Якщо ви тільки граєте на трьох, то ці танки вам не потрібні. Якщо ж ви на глобальній карті хочете отримати якусь нову десятку, наприклад, китайську барабанну, то Поставити ставку в сімдесят, а то й сто тисяч бон? Так, можливо, щоб не прогавити цей момент на конструкторському бюро, тому що там потрібно дуже буде багато ресурсів. Якщо в конструкторському бюро в цьому році розлетівся об'єкт сімсот вісімдесят, грубо скажемо, за добу, то не думайте, що такі ж самі ціни будуть і на це конструкторське бюро. Тобто, якщо цього разу нам потрібно було всього, округлимо, один мільйон вільного досвіду, щоб отримати сімсот вісімдесят, то тепер десь наразі буде в середньому біля двох, а то й двох з половиною мільйонів вільного досвіду для того, щоб отримати цю машину. Тому задумайтесь, що ви хочете купити, що ви, на що ви збираєте, і взагалі чи варто цього? Чи варто купити просто преми та тоді сидіти фармити, чи взяти краще одну десятку за глобальну карту або одну десятку, наприклад, за, а, так сказати, за це конструкторське бюро. Але хочу вас ще раз повідомити, ще багато дуже людей роблять великі помилки. Не ставте ставки на сто двадцять першого і на М шістдесят. Не ставте, тому що ці танки можна придбати в боновому магазині. В боновому. І саме в цьому сезоні, коли, який буде в лютому, не потрібно ставити. Потрібно ставити, коли буде, наприклад, там наступний сезон, і ви зможете його отримати. Тому що надалі а, буде у нас ще один сезон, який буде десь, якщо я не помиляюся, літом. І коли цей сезон відбувається, там можна зробити такий, якщо я не помиляюсь, друзі, якщо я не помиляюся, вибачаюсь, але хочу розповісти вам лайфхак. А, точно не пам'ятаю. Так, ніби він перед літом був чи щось таке, цей е, івент. Ми збирали ці конструкторські, бю-, не конструкторські, а такі брошури для того, щоб нас пропустили на аукціон. У мене хлопці поставили по п'ять тисяч на сто двадцять першого і повитягували сто двадцять першого. Тобто вирішувати, звісно, вам. Якщо ж така інформація буде у мене, тобто коли там глобальна карта або щось буде дуже цікаве, я вас обов'язково попереджу про це. І все ми з вами цікаво зробимо. Всім дуже дякую за перегляд даного відеоролику, всім успіхів, тихого, мирного неба, до зустрічі в нових відеороликах.